Робити добрі справи легко. Головне — мати бажання. Новий неймовірний тренд у Хмельницькому започаткувала власниця кількох магазинів одягу Ольга Ковальська. Вона почала запрошувати до себе відвідувачів, які ніколи нічого не купують, але дарують багато любові і позитиву.
Тепер чи не кожен поважаючий себе бізнес міста повторює за Ольгою Ковальською. Що саме вигадала підприємниця, зараз самі побачите.
Вона має кілька шоурумів, виробляє одяг, а зароблені гроші донатить оборонцям. Та це не все. Від дитинства Ольга любить тварин і допомагає безпритульним. Нині доглядає вуличних песиків та пускає їх погрітися у свої шоуруми, надихаючи на добрі справи інших.
В нашому місті після цього майже в кожен магазин, якщо зайти, раніше такого точно не було, спить або пес, або котик. Якщо це я їх надихнула, то я дуже щаслива.
Ольга народилась у місті Славута на Хмельниччині. Вона отримала середню освіту, переїхала до столиці і навчалася в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана.
Після того, як я закінчила, переїхала в своє рідне місто, пішла працювати секретарем директора на фірму «Аквародос». Зрозуміла, що я не можу на когось працювати, хочу сама на себе. І вже в декреті, коли дитині був 1 рік, я не могла сидіти в декреті, бо це було скучно. І спробувала відкрити магазин одягу перший свій.
2018 року жінка відкрила свій перший магазин, де почала презентувати українських виробників. Доволі швидко цей бізнес став прибутковим, тож на цьому Ольга не зупинилась і створила власний бренд одягу «Ковальська». Тепер вона власниця кількох шоурумів.
Вже в мене 3 магазини одягу, один магазин власний, інші в оренді. Також ми співпрацюємо з іншими містами, такими як Київ, Дніпро, Хмельницький. Ну, тобто ми свої речі даємо в інші шоуруми, і вони, ну, співпрацюємо з ними під реалізацію.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, підприємиця залишилася в Україні і, об'єднавши зусилля з іншими виробниками, допомагала оборонцям.
Почали відшивати патріотичні футболки. Я була в селі, і це було не проблема, ми все робили в онлайн-режимі. Ці патріотичні футболки продавали, всі кошти віддавали на збори, закривали всі потреби. Ми почали відразу працювати, ніхто не заробляв ні одної копійки, ми все, що мали, ми все віддавали, закривали збори, купляли машини, купляли. Ну, тоді було дуже це легко, дуже швидко, взагалі без проблем. Люди за кордону швидко почали купляти ці всі футболки, просто чужі люди, Ізраїль, Америка, там Польща, Литва, нас заказували їх.
Зараз Ольга майже весь прибуток віддає на допомогу армії, а теплі відео, які надсилають захисники, підтримують її у важкі хвилини та надихають працювати ще більше.
Хочемо одзвітувати та подякувати усім, хто долучився до пошуку маскувальних сіток.
Всім велике дякую, вони дуже збережуть багато речей, які нам потрібні для роботи, та особливу техніку, та людське життя. Перемога буде за нами.
Також її підтримкою та радістю є чотирилапі друзі. Ольга з дитинства обожнює собак. Вдома її чекає песик Арчибальд, а на роботі жінка дбає про двох безпритульних – Булку та Бусю.
Бусю підкинули більше року тому тут по цій вулиці центральній в нашому місті. З'явилась спочатку одна собачка, не Буся. Булка ми її називаємо. Вона не заходить в приміщення, але вона також, ми за нею піклуємося, доглядаємо за нею. Потім через 2 місяці з'явилась Буся, вона була дуже перелякана, не йшла до рук. Ми її питались прикормити, але вона дуже лякалася, видно, що її викинули.
За кілька місяців Буся зрозуміла, що їй бажають добра, та довірилась Ользі. Жінка попіклувалась про здоров'я собаки, відвезла до ветлікаря і вже рік опікується песиком. Тепер Буся має будинок на вулиці, власний куточок у шоурумі, купу смаколиків та море любові.
Зранку вона приходить, лягає під батарею і просто відсипається. Хропе на весь магазин, всі клієнти люблять її за її хропіння, вона дуже така у нас гучна. Вони несуть, більшість наших клієнтів несе для неї корм. До 5 вечора, поки в мене робочий день, вона зі мною тут. Далі я йду з нею до її будки, це через дорогу знаходиться, це недалеко. Там в неї є тарілочка, там в неї є сіно, там в неї є велика буда і її подружка Булка, з якою вони вже разом лягають в обнімочку, сплять, їдять, двох їх кормлю, вони їдять, я їх закриваю, там є такий заборчик, щоб ніхто їх не тривожив, і вже спокійно йду додому.
Ольга зізнається, живе одним днем і не будує планів, допомагає беззахисним тваринам та, попри все, продовжує працювати, аби воїни вибороли перемогу якнайшвидше, адже це єдине, про що вона мріє.